Друзі, вибачте, сьогодні буде так більше як тезисом, не буде так докладно, без подробиць, але ми зараз в музеї Біблії, і я вам трохи буду, сестру сюди привів, і вам теж буду розповідати. Значить, ми в музеї Біблії. Це не єдиний в світі, але, в принципі, таких музеїв не так багато. Да. От тут різні Біблії такі от виставлені, да, мініатюрні Біблії, різні видання, металева обкладинка, різні видання різними мовами. Але тут, крім самої Біблії, значить, історія церкви. Значить, потім покажу вам тут зовні. Значить, ось це от Миколай Рей. Миколай Рей. На честь Миколая Рея, значить, тут в Кросно, в польському є вулиця. Значить, він був протестантом, він був якоюсь поважною і достатньо багатою особою, як багато з протестантів. І він заснував тут спільноту, називали вони себе браття Поляци. Браття Поляци, і, значить, чим були особливі ці браття Поляци, не хотіли їх католики, яких тут, звичайно, в Польщі було більше, називати браття Поляци, і тому обзивали їх аріанами, бо вони визнавали єдиного Бога, не трійцю, а єдиного Бога. Чуєш, Іра? Слухай уважно. Да, визнавали єдиного Бога і називали через те їх аріанами. Значить, тут, як сказати, батьки реформації, Ян Вікліф, до речі, на честь Вікліфа названа відома Вікіпедія. Ось Ян Гус, да, чех. В принципі, він, ну, багато таких біблійних істин не казав, але перший виразив протест католикам. Мартін Лютер, Ян Кальвін, вони були, значить, жили в один час, у них були там різні дискусії, переписувалися. Значить, ось Мартін Лютер, до речі, крім того, що переклав Біблію на німецький, склав ще декілька пісень. І після, до речі, о, і тут от гімн реформації, теж там десь Мартіна Лютера. Значить, 5 засад протестантизму, 5 основ, 5 тезисів протестантизму. Тримай. Значить, сола скриптура, тільки писання, сола фіда, значить, спасіння тільки благодаттю, ні, от сола гратія, значить, спасіння тільки благодаттю, сола фіда, значить, тільки вірою, спасіння тільки вірою, солус Христос, значить, спасіння тільки Христа, і солі део глорія, значить, спасіння тільки через Бога, тобто поклоніння. Поклоніння тільки, да, слава, да, Богу єдиному слава, значить, жодної Марії, жодних святих. Хоча, в принципі, лютерані мають святих, але вони їм не поклоняються, вони їм не моляться, просто, ну, називають їх святими.
Вот, і поїхали, значить, самі браття поляці. Браття польці, аріани. Тут імена, Ян Дуклік, та-да-да-да-да-да, їхні імена, і ось цікаво, значить, де вони були, значить, де були їхні спільноти. Значить, в основному от тут, значить, до речі, тут у нас була Чехія, тут, значить, німці, місто Гданськ, десь там Гданськ теж було, значить, це було основне розселення братів поляців. Значить, повезло їм жити в такий час, коли Мартіна Лютера вже не спалили. Значить, старалися після реформації провести контрреформацію, значить, католики. Це все браття аріані, про них написано. Значить, і тому одна із засад контрреформації було, що, ну, не треба вже нікого спалювати, тому там більше вони старалися так в дискусії вдаватися, тому браття поляці так от. По-аріанські, значить, пам'ятки, де, в яких місцях залишилися їхні дома молитви. Ми знаходимось. А тут нема, де ми знаходимося. Сташов, Гнойно, Убнілик, Влостов. Нема. Нема, тут якось Москва. Ні, взагалі це тут немає, не нанесено. Це типова, значить, така таблиця, яку використовують в своїх лекціях, своїх навчаннях, значить, адвентисти седьмого дня. Тут вставили, бо, в принципі, музей цей тримають саме адвентисти. Значить, це що у нас з якоїсь книжки? Піднялися ми на другий поверх. Тут, значить, все так, ну, цікаво виглядає, але то все копії. В основному копії. Я не знаю, чи це оригінальні витвори, як, значить, євреї зберігали. Це такі обрядові такі єврейські речі. Ось так от, Сашко, отак от, дивись. Ось так виглядала Біблія. Отак вони, значить, в два рулончика її так зберігали. Так от стовпчик писали. Справа наліво. І десь там тут показували. Зараз я, значить, ну, це розділи Тора. Значить, це перше п'ятикнижжя Біблії. Декалог. Декалог — це 10 заповідей Божих.
І тут, значить, пішли, значить, археологічні копії, археологічні, значить, тих часів, які, ну, трохи пов'язані з Біблією. Епос Гільгамеша, значить, я не пам'ятаю, хто, фінікійці чи вавилоняни написали. Значить, це допомогло розгадати трохи цих шрифт давній єврейський і так далі. Епос о Гільгамеші. Чесно кажучи, я так сильно цих не цікавився, але думаю, колись ми розберемось. Значить, цей алфавіт давньоєгипетський, іон алфавіт, абетка давньоєврейська, хамеш, чере, хелем, ширек. У кожної літери є свої назви. І, до речі, хочу що сказати, що додати, що в єврейському алфавіті також цифри позначалися теж буквами. Іра, чуєш? Цифри позначалися буквами, коли там писали, то могли писати. А писати якісь дати, цифри, якісь там кількість народів, писали теж буквами. І ось, значить, перша
Біблія арамейська.
Найвидатніша, значить, біблійська знахідка, ось знахідки Кумрану. Значить, про Кумран, я думаю, ми ще колись зробимо окремий випуск, хоча можна, в принципі, пошукати в інтернеті, дуже цікаві є. Ось, значить, алфавіт, да, єврейський алфавіт, значить, як навчитися, значить, єврейській абетці. Далет, Гімель. О, справа наліво, справа наліво, Іра, дивись, справа наліво, перший от алфавіт єврейський: Алеф, Бет, Вет, Гімель, Далет, Хей, Вай, Вав, Зайн, Хет, Тет, ну і так далі. Дуже цікаво. І минулого разу, да, минулого разу ну, для загального розвитку це, да, можна. Екскурсовод нам розказував і звернув увагу на такий дуже відомий такий факт, що в єврейській абетці нема голосних літер. Голосних літер нема, є тільки приголосні. Тобто розшифрувати ці перші тексти, ну і саме як звучить ім'я Єгови, Бо там так званий тетраграматон Їхвий. Їхвих, як воно правильно читається, ніхто не знає, але найправдоподобніша версія, що звучить вона як Яхве. Яхве або Єгова. Звичайно, значить, починається все це з старого заповітку. Кодекс з Алеппо, єврейський текст мазорецький. Значить, 930 рік нашої ери. Значить, до того, як був знайдено, значить, свитки сувої Кумрану. Сувої Кумрану 100 років перед Різдвом Христа, значить, був кодекс з Алеппо, 930 рік вже нашої ери по Різдву Христа. Так, і переходимо тепер до Септуагінти. Септуагінта, ось єврейські цифри LXX, означає 70. Було 70 перекладачів, які перекладали, значить, якомусь королю. Давайте почитаємо якомусь. Значить, в місті Олександрія, значить, існувала велика бібліотека, в яку там король якийсь захотів, щоб, значить, щоб в його в бібліотеці були всі книжки. І він заказав переклад Біблії того часу, ну, Нового Заповіту не було, і зробили перший переклад на давньогрецьку якусь мову. Назвали її Септуагінта. Вона зберіглася. Це перший переклад, взагалі, який існує Біблії. Так, Хекапсла. От про це я, чесно кажучи, перший раз взагалі. А, це якісь кодекси, значить, да. Євангеліаш Остроміра. Це, значить, Євангеліаш Остроміра, старший датовний російський манускрипт, который... Ага.
Євангелие.
Тисячу рік. Ні, ну це... Не знаю. Переклад. Переклад, ага. 1057 року. А давайте, значить... Да, розібралися, почитав. Значить, Хексапла Орігенса – це, значить, так званий кодекс, рукописна Біблія, перекладена на грецьку мову, 250 рік нашої ери.
50 томов.
Угу. Септуагінта, про яку я вже казав, 250 років перед Різдвом Христа. Значить, кодекс з Алеппо. Алеппо – це Сірія. Дев'ятологія. Значить, вульгата. Вульгата таке слово, тобто простонародне.
Вульгата, значить, це Біблія Єроніма, значить, це переклад на латину. Латинський — це стара італійська мова. Ось. З вульгату потім це така була християнська мова, було зроблено багато перекладів, значить, на Септуагінта, значить, найстарший рукопис 405 рік нашої ери. Тобто, скоріше за все, було, ну, раніше зроблено. Да, от, в 365 році, значить, вони зробили, 300, в Антіохії 379 року, значить, і 405, значить, є, існує світ, це, сувої. Ось наші відомі Кирил і Мефодій, які винайшли, значить, спеціально для перекладу, значить, винайшли абетку, яка називається кирилицею, і зробили, значить, славянський переклад, старославянський, 836 рік нашої ери. Тобто, коли Русь була хрещена 800, чекайте, в 988 році, на той час вже, значить, був переклад. Я не знаю, хто там перший зі славянських народів прийняв на язик руський, староруський, значить, було 836. Я думаю, що болгари і русини, та, русини, вони були одною мовою розмовляли. Так, далі маємо Ян Гус. Ян Гус був чехом. Ян Гус з таким прізвиськом Непокорний. Значить, він, значить, перевів Біблію на чеську мову. Далі, Еразмус Роттердамський. Значить, він був голландцем, тут написано, що він був поліглотом. На 1516 році це вже був друк, це вже не треба було писати вручну, вже цей текст був надрукований. Еразм Роттердамський, значить, так, на який пропустили ми Яна Вікліфа. Ян Вікліф, значить, він переклав, значить, з латинського на англійський. Це перша англійський такий масовий переклад. Ян Вікліф. Дуже видатна праця. Ще, бачите, 1380 рік, це ще було до реформації. Тобто випередив час.
Маємо Гутенберга. Значить, це перша друкована книжка. Перша друкованою книжкою, значить, була саме Біблія. Ну і чисто з прагматичних міркувань, бо значить, Біблія була книжка товста, і там королі, різні такі видатні люди хотіли її мати в колекцію. Значить, переклад зробив Мартін Лютер. Мартін Лютер на німецький до цього часу, в 1522 році, через 5 років від початку реформації, реформація почалася в 1517 році, офіційна дата початку реформації, через 5 років вже з'явилася Біблія німецької мови, і, до речі, до цього часу користуються цим перекладом німці і читають його. Це також є літературний, як називається, сокровище. Да? Значить, Вільям Тіндейл, ось, нарешті, значить, зробив переклад на англійську з оригінальних текстів, тобто з давньоєврейської і з давньогрецької, тобто новий заповіт був грецькою. Тобто, ну і сам Мартін Лютер теж він зробив оригінальний переклад з оригінальних. Так, King James Version, значить, це класичний переклад на англійську мову. До цього часу читають, хоча деякі слова вважаються застарілими. Є там New King James Version, тобто деякі невживані англійські слова, значить, додали. Ось 1611 рік. Така відома, ну, короля Якова. В Женеві, в Швейцарії, значить, Біблія Пілігрима. Значить, о, тут навіть автор не написаний. Угу. Ну, ми будемо поспішати, бо скоро музей зачиняється. Йдемо далі. Значить, English Hexapla, Самуел Бакстер. Значить, шість найважніших переклад нового, значить, нового заповіту в язику англійський. Не можу багато сказати, пропускаю. Так як ми знаходимося в Польщі, значить, тут про Польщу. Значить, Біблія королеви Софії з чеського на польський в 1455 році, значить, Біблія Шаропотацька. Тобто в 1455 році, значить, вручну було надруковано. Дель Осо, Біблія медведя. До чого тут медведь?
Протестантський комплектний переклад Письма Святого на язик іспанський. І називається Біблія Медведя. Цікаво. Біблія Острогська. Острогська Біблія Острог. Значить, письмо, це цікаво. Так, значить, Біблія на старославянська. На староцерковнославянський. Острожський. Де зараз знаходиться, зберігається, я от думаю, чи це не та Біблія, на якої зараз клянуться сучасні президенти України. Не знаю. Так, Біблія Шестиділка, Біблія Краліцька, значить, на чешський, на який, коли була 1593. Біблія, ось, нарешті, більш схожа на оригінал і вже видрукована, значить, на польську мову. Біблія Крулівецька, з грецького на польський і вже видрукована, не вручну написано. Псалми Ян Кохановський, це теж на польський. Леополіти з латини на польський. Шимон Будний, Біблія Нешвеска. Ну, ось така історія. О, от, Біблія Вуйка, про яку ми питали. Біблія Вуйка є екземпляр. Біблія, значить, на язик, з латини на язик народний польський. 1599 році. Я думаю, десь пов'язано.
Не знала, что столько разных переводов.
Да, так. Ну, ось така історія. Значить, люди, да, люди, значить, в цьому музеї колекціонують, значить, Біблії, старі різні духовні книжки на різних язиках, різними мовами, українською, російською, китайською і так далі. І он вже пішли такі атлас Біблії і Біблія екуменічна, сучасні такі вже переклади теж тут є. Для чого взагалі робляться переклад Біблії, до речі? Біблія радіо. Я таку вже бачив.
Для України робили, значить, для ще з 2014 року. Ось, щоб на сонячній батареї, щоб можна було слухати в будь-якому цьому. Навіщо взагалі роблять сучасні біблійні переклади? Значить, кожні 50 років міняється мова, якою розмовляють люди, деякі слова устарівають. Ну, наприклад, давайте переведу приклад з російської мови. В російській мові слово «пришелець». Пришелець, воно більше асоціюється з інопланетянами. Тобто вже треба це слово замінити на більш сучасне. Є такі слова, в мене ще вдома була Біблія з якихось там 1980-х роках, ще такі слова, Біблії з такими словами, які, ну, просто зараз ну, неприлично употреблять, але я реально там такі слова бачив, їх цей вже замінили. Тобто в російській Біблії зараз написано, в синодальному переводі написано «вместилище». Кому буде цікаво, можете... Ну, Ісус говорить, значить, подготавливайте себе вместилище не оскудевающее. Кому буде цікаво, може пошукати, як в старому оригінальному синодальному перекладі, там яке там слово написано. Так, ну ось по суті і все. Якщо так бігло, ми вже на 20 хвилин затримали закриття музею. Будемо, мабуть, на сьогодні закінчувати. Обов'язково питайте, на чому зупинитися, що вам більше розказати. Обов'язково про історію церкви, про різні її такі важливі моменти, про переклади Біблії я багато читаю, можу вам розказати. Це, до речі, дивись раз зверху. Це, значить, станок для друкування. Тобто, отак от виглядав.
Не можу собі уявити, як це робиться.
Да. Ну, це такий прес. Був такий прес, значить, набирали, значить, там літери такі наборні були, брали такі ось були, такі як, ну, планшетки, такі таблиці брали, там набирали текст, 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 набирали, закріпляли, потім, значить, в цю машину, значить, чорнилами і чик-чик, сторінки так от друкували.
Видавлювали.
Друкували, обрізали, зшивали. Ось, мабуть, і все. Обов'язково чекаю ваших коментарів, додаткових питань, бо я думаю, що сюди ми ще потрапимо. Хто буде в мене в гостях, десь проїздом, будь ласка, Я вам розкажу більш подробиць. Бо це не тільки цікаво, але й може бути корисно в деяких речах, в деяких практичних моментах. Обов'язково буду старатися відповідати на питання. Ну, до зустрічі!
Є такі маленькі.